Зустріч лідерів у природничо-математичному ліцеї міста Коломиї відбувся обласний збір голів учнівського самоврядування області. Тема зустрічі – шляхи підвищення ефективності роботи органів самоврядування дітей та учнівської молоді Івано-Франківщини. Учасники семінару обмінялися думками і висловили пропозиції щодо майбутньої роботи.
Шляхи підвищення ефективності роботи органів самоврядування дітей та учнівської молоді Івано-Франківщини. Такою була тема обласного збору голів учнівського самоврядування. До Коломийського природничо-математичного ліцею приїхали представники учнівської молоді з усієї області.
До нас приїхали з кожного міста та району координатори учнівських рад і самі безпосередньо старшокласники. Мета збору є на наступний рік напрацювання свої побажання, що має бути і чим діти мають займатися.
Обласний форум лідерів учнівського самоврядування провели у Коломийському природничо-математичному ліцеї не випадково, адже закладу є що показати. Відповідно до програми розвитку тут на високому рівні працює учнівське самоврядування. Ліцеїсти створили різноманітні міністерства, підпорядковуються вони президенту Ірині Гавуці.
Всі рішення, які ми приймаємо у себе в парламенті, ми узгоджуємо з батьками і з адміністрацією. І переважно усі наші проекти, всі наші ідеї втілюються в життя.
Програма семінару була насиченою, основну увагу приділяли доповідям юних лідерів. Заступник директора департаменту освіти та науки облдержадміністрації Іван Будзак переконаний, учням треба допомагати, адже талановитих і креативних ідей у них надзвичайно багато.
Я ще раз переконався, наскільки в нас є багато дуже творчих, розумних і оригінальних дітей з оригінальними ідеями. Воно полягає в тому, що вони у своїй діяльності, які вони планують до кінця року, є дуже багато заходів, які є, скажімо, практично мають спрямування, які є дієві, які необхідні в цьому суспільстві.
Крім того, учасники збору мали нагоду ознайомитись із роботою волонтерської організації «Рада ерудованих молодих аристократів». Також перед присутніми виступив голова обласної ради старшокласників Олексій Писарчук.
Ми є лідерами області, кращими з кращих. І саме на нас влада покладає велику надію на майбутнє. Ми знаємо, що всі бажають якихось кращих змін, кращих якихось досягнень. І ми розуміємо, що саме на нас ґрунтується майбутнє України.
Запросили на зустріч і молодіжні організації, із якими співпрацює природничо-математичний ліцей. Це школа шляхетних українок та скаутська організація «Пласт».
Я мав змогу виступити, і моєю метою цього виступу було донести до тих наших гостей, що Пласт – це навіть на сьогодні цікаво, захоплююче, і я би хотів, щоб більше і більше людей завжди вступало.
Насамперед, це є школа самовдосконалення, саморозвитку, і наші викладачі, які проводили з нами різні тренінги, вони насамперед хотіли привити нам таку щиру патріотичну любов, таких зробити з нас щирих україночок.
На зустрічі активно працювали і координатори. Вони розглянули інформаційно-методичне забезпечення діяльності учнівського самоврядування навчального закладу, модель розвитку Ради старшокласників Івано-Франківщини та багато інших аспектів.